Так, роботи продовжуються. Недільний ранок, кума машина, бляха-муха. Кум доїздився трохи, каже, щось вібрація пішла. Скинули коробку. Диску трошки хана, вироботка пішла. Вироботка пішла вже. Каже, триста сорок тисяч не міняв, все в оригіналі стоїть. Каже, я тільки їжджу на оригінальному. Каже. Диска немає, стертий. Вже в деяких місцях почало підтирати закльопки. І це почало вибирати. Скоріше, да, тут вибирало, тому що як пак, він має бути отак, а тут вибирало, тут все чисто. Значить, там вироботки не повинно бути. Ну і моторчик у нас все розібрано. Там маховичок одномасовий. Кум зрадів, не треба платити великі гроші. Да, кум? Так що працюємо далі. Виглядає це отак от. Машина припіднята. Скоро буде у нас друга серія Мерседес. До нових зустрічей. А ви коментуйте, підписуйтесь, кому було цікаво. Підписуйтесь на канал і коментуйте.